Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як зв'язати об'ємний ланцюжок у чотири нитки. Найперший варіант, який спадає на думку, це, звісно, просто в'язати у чотири нитки. І робити це можна, але це не дуже зручно, тому що одна з ниточок постійно намагається зіскочити з гачка. І сам результат, ниточки переплутуються. І, звісно, якщо задум такий був, то можна в'язати і так. Це теж виглядає непогано. Але є й інший спосіб. Розпускаємо до першої петлі. І тепер розшаровуємо дві ниточки одного кольору і дві ниточки іншого. І тепер ми один колір ось так накидуємо на гачок, а іншим кольором пров'язуємо. Один накидуємо, іншим пров'язуємо. Ось так спереду і заводимо, а другим кольором пров'язуємо. І ще раз. І тепер давайте поглянемо на результат. У нас ланцюжок виходить акуратний, кольори не змішані, він добре тримає форму. З такого ланцюжка навіть браслет можна робити. Тож, сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую за увагу!